На Запорізькому напрямку ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових з різного озброєння. Потрапили під ворожий приціл і цивільні об'єкти в Тернуватому, Григорівці, Веселянці, Юльївці, Новогригорівці. Також рашисти завдали ракетного удару по зернотоках та ангарах села Гусарка Пологівського району. Внаслідок цього повністю зруйновано ангари, пошкоджено сільгосптехніку, обладнання для обмолу зерна. З тимчасово окупованих територій області евакуювалось понад тисяча триста осіб. Серію вибухів вночі п'ятого серпня чули і у Запоріжжі. Окупанти вдарили по одному з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Наразі відомо про пошкодження виробничого обладнання. Внаслідок удару виникла пожежа, яку вчасно ліквідували. Тим часом у Енергодарі окупанти готуються до псевдореферендуму. Про це повідомив голова міста енергетиків Дмитро Орлов.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій окупантів не зафіксовано. Ворог здійснював систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури поблизу Константинополя, Залізничного, Варварівки, Времівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Гуляйпільського, Малих Щербаків, Темирівки та Білогір'я.